Як часто ви за останній час чули таке словосполучення, як корейський сценарій? От ми сьогодні про нього і поговоримо. Про просто неймовірний сценарій такої корейської трагікомедії з одним із, чесно, найсмішніших військових переворотів і спроби встановлення диктатури, ну, за дуже і дуже довго. Цей тиждень об'єктивно був не із простих, бо спочатку треба було, значить, розбиратись в усіх 35 сторонах конфлікту в Сирії, потім дать оцінку подіям в Грузії, і тут хірак, значить, в Південній Кореї вводять воєнний стан, спецназ штурмує парламент, і треба за ніч всім ставати експертами уже з Кореї і видавати аналітику по цьому. Потім, правда, цей воєнний стан скасовують, президенту висувають імпічмент, і якби можна було і не ставати експертом. Коротше, ми продовжуємо нашу неймовірно захоплюючу міжнародну панораму і сьогодні прямуємо до Сеулу, столиця Південної Кореї, де цього тижня відбувся цирк під назвою «Воєнний стан для придушення внутрішнього ворога». Або, на думку інших, спроба військового перевороту для порятунку президента від його корупційних проблем. В будь-якому разі, яка би з версій вам не подобалась більше, мем смішний, ситуація страшна. І давайте от розберемося, що там в біса взагалі відбулось. Бо, чесно кажучи, тут навіть є трошки про що подумати і Україні. Бо я так думаю, припускаю собі, до речі, напишіть в коментарях, я правий чи ні, що якби у нас якийсь умовний проукраїнський президент розігнав би повністю проросійський парламент, то ну, люди би вийшли на якийсь мітинг в його підтримку скоріше. Одразу тут скажу, що на відміну від багатьох коментаторів, я за ніч не став експертом з Кореї, тому в створенні цього матеріалу мені допоміг реальний експерт, адмін телеграм-каналу «Пхеньянська правда» Антон Ганоцький. Він доступно пише про політику в азійських державах через призму України, і значна частина цього відео базується на його експертних експлейнерах. До цього відео поставити свій лайк, написати коментар з будь-якими своїми думками і підписатись на канал, якщо ви досі не підписані. Підписка найкраще просуває відео в алгоритмах. Дякую і давайте розбиратись. Сьогодні буде багато корейських імен, тому я сподіваюся, що втримаю вашу увагу до кінця цього відео. Отже, вівторок, 3 грудня о 23:00 за місцевим часом, президент Республіки Корея, це офіційна назва Південної Кореї, її президент Юн Сок Йоль виступив із терміновим неоголошеним зверненням до народу. Загалом, коли президент виходить із якимись терміновими зверненнями до нації от так вночі, то це вкрай рідко пов'язано з чимось приємним. Ну і цього разу президент внезапно оголосив про введення в країні воєнного стану. На Південну Корею ніхто не напав, але президент заявив, що є загроза національній безпеці. В чому вона полягає? Члени парламенту, Національна асамблея Республіки Корея, зокрема опозиція, були звинувачені в антидержавній діяльності, Паралізації роботи уряду і роботі на Північну Корею. Тоді війська і спецназ почали штурмувати парламент, по Сеулу літали військові вертольоти, їздила бронетехніка. Задача стояла встановити контроль над Національною асамблеєю і заарештувати опозиційних депутатів. Будь-яку політичну діяльність, протести, навіть політичні партії заборонили. Президент видав указ про розпуск парламенту, а в ЗМІ запровадили цензуру. І порушників воєнного стану наказали затримувати без якогось попереднього ордеру. Правда, тривало це все лише 6 годин. Опозиція назвала це спробою встановити диктатуру і заявила, що воєнний стан, власне, незаконний. Вони зібрались в парламенті, там у опозиції є більшість, зібрали там кворум, тобто мінімальну кількість голосів, щоб прийняти рішення, і проголосували за резолюцію з закликом скасувати воєнний стан. Наскільки я зрозумів процедуру, визначену законодавством Південної Кореї, це таке суто технічне питання, бо президент воєнний стан вводить, парламент голосує, типа заклик його скасувати, і далі уряд уже формально це закріплює. Тобто, якщо парламент це проголосував, то вже зобов'язані всі скасувати воєнний стан, скоріш за все. Можливо, якісь нюанси є, але саме так воно і відбулося. Через кілька годин президент Юн Сок Йоль дав задню, скасував воєнний стан і виглядає так, що поставив хрест на своїй політичній кар'єрі. Тепер його чекає процес імпічменту і можливе судове переслідування. Ну от і, власне, <laughs> все. Я думаю, це новий рекорд такого силового захоплення влади після Жені Пригожина. Загалом план дуже чіткий. Значить, вводиш воєнний стан для того, щоб завалити парламент, але при цьому скасувати цей воєнний стан може парламент. Ну, так сказати, прорахувався, але де? Оце в двох словах був переказ такого звичайного робочого вівторка в Кореї, але давайте тут трохи передісторії, тому щоб, власне, зрозуміти, що це в біса було. Це не перший переворот в історії Південної Кореї, правда, попередні були вдалі. З диктатурою південні корейці взагалі цілком собі нормально знайомі, як би це зараз не звучало, бо Південна Корея виглядає таким флагманом демократії в цьому регіоні. В 61-му році військові захопили владу, диктатором там тоді став такий собі Пак Чон Хі. Він потім провів вибори, став президентом Південної Кореї, але все одно продовжував бути диктатором. Як належить диктатору, придушував повстання, придушував протести за допомогою армії, а потім його взагалі вбили. Після нього там теж був диктатор, який теж зробив військовий переворот і потім теж пішов у відставку. Наступних двох потім теж арештовували. Коротше, ця дурка тривала там роками. І весь цей час Південна Корея суміщала от таку диктатуру тверду руку з економічним дивом. Тобто, по суті, на Корейському півострові були дві диктатури – хороша і погана, капіталістична і комуністична. За одну впрягалась США, за іншу СРСР.
Тому, якщо будете вивчати, значить, досвід південно-корейського цього розвитку для України, то ну просто врахуйте це. Нормальна демократія там почалась тільки з 90-х років, і з того часу влада змінюється на виборах, є політична конкуренція, якісь там розслідування, свобода слова тощо. Зараз Південна Корея – це президентська республіка, причому президент обирається максимум на один термін в 5 років і очолює уряд. Є парламент, Національна асамблея, там основна боротьба йде між умовно правими і умовно лівими партіями. Зараз дві головні партії – це, значить, правоконсервативна «Сила народу», до якої належить чинний президент, і ліволіберальна «Демократична партія», опозиція, у якої більшість в парламенті. Праві виступають проти КНДР, за національну безпеку, союз зі США, ну і такі, типа, сильні яструби. Ліві вони за мир в усьому мирі, за нормальні відносини з Китаєм і, приготуйтесь, симпатизують КНДР. Загалом це така традиційна вавка в лівих головах. Таке саме ми бачимо і в Європі, де вони ходять з цими комуністичними прапорами, то в футболках з Хамасом, то в футболках з Леніним, ну а тут от КНДР. Що з ними не так, питання глибоко філософське і дискусійне, сьогодні ми його обговорювати не будемо. Просто фіксуємо симптом. Тож чинний президент Юн Сок Йоль, він вважається яструбом, це правий консерватор, колишній генеральний прокурор Південної Кореї. Він переміг на президентських виборах 2022 року з мінімальним відривом менше 1%.
Something touched me deep inside the day the music died. <laughs>
І от як генеральний прокурор він побудував собі репутацію такого антикорупціонера, борця з системою. Він, будучи на цій посаді, відкрив кримінальне провадження за корупцію проти тодішнього міністра юстиції і загалом розслідував корупцію тодішнього уряду, тодішньої влади. Ну і у відповідь його намагались позбутись, звільнитись з посади. В 21-му році Юн Сок Йоль сам подав у відставку і розпочав свою політичну кар'єру. Його платформою стала от, власне, боротьба з корупцією, позасистемність, що він нова людина, яка прийде, вичистить всю цю корупційну клоаку. І це дуже важливо для Південної Кореї, бо там майже кожен президент і його команда після кінця каденції звинувачуються в корупції і хабарництві. Але якщо що, друзі, це все ІПСО, корупція насправді є тільки в Україні. Ви мене не слухайте. Взагалі, якщо вам не подобається ваша робота, то я теж вам раджу трохи заспокоїтись, бо ви могли би, наприклад, працювати президентом Південної Кореї. Їх постійно то повалюють, то вбивають. Декілька із них одразу от зараз сидять за ґратами, ще кільком оголошували імпічмент, а всього їх з нинішнім було лише 13. Словом, робота нервова, екологічно звільнитись складно, ну і Да, вимагає специфічного складу розуму і характеру. Так ось Юн Сок Йоль, він розглядався як оце нове обличчя, як можливість зламати цю тенденцію, побороти корупцію, очистити владу від цих хабарників і зробити державне управління прозорим. І я думаю, ви вже не здивуєтесь, що йому нічого особливо не вдалося. Корупційні скандали почали супроводжувати уже нову його владу, в тому числі за участі першої леді, там буквально з першого року. Була дуже крута історія з його дружиною, ми про неї далі поговоримо. Загалом, з початку каденції Юн Сок Йоль він агресивно боровся з опозицією, відкривав кримінальні справи проти її лідерів, своїх опонентів, ветував закони, називав опозицію внутрішнім ворогом. І останні тижні перед цією історією з воєнним станом парламент, де більшість тримає зараз оця демократична партія, він відмовлявся голосувати за проєкт бюджету і погрожував відправити членів уряду у відставку. І плюс планувалось посилити розслідування щодо корупції президента і його дружини. В чому історія з дружиною? Це неймовірна історія. Значить, перша леді Південної Кореї, пані Кім Гон Хі, до речі, гляньте на її фотку, їй всього 52 роки, вона начебто допомагала відмити гроші з шахрайських схем і отримала незаконний прибуток на 2,5 мільярди вон. Це корейська валюта, десь 1,5 мільйони доларів. Її матір, тещу президента, засуджено за шахрайство. Сама перша леді постійно ходить на допити, і масло в вогонь тут додала ще одна історія, коли в інтернеті оприлюднили відео, як вона отримує в подарунок розкішну сумку Dior вартістю в 3000 доларів. Опозиція назвала це хабарем, вимагала розслідування, але ряд прокурорів відмовились розслідувати корупцію в сім'ї президента. Президента закликали їх звільнити, і він заступився за цих прокурорів, які заступили за його дружину, не звільнив їх. Коротше, я просто ще раз вам всім нагадаю, що це північно-корейське ІПСО, корупція є лише в Україні. Не забувайте про це. Оці скандали, економічні проблеми, війна з опозицією – все це, очевидно, вдарило по рейтингу Юн Сок Йоля. Ще до штурму парламенту його підтримка коливалась десь на рівні 25%. Тобто такий непопулярний був президент. Мабуть, єдине, де до нього майже немає питань, це зовнішня політика. Він зміцнює союз зі Сполученими Штатами Америки, налагоджує відносини з Японією. Якщо що, у Кореї з Японією давній історичний конфлікт ще з часів, коли японці окупували Корею, і от з того часу там багато корейців ненавидять Японію. Тим не менш, в сучасному світі реалії трошки інші, то він зміцнює відносини з Японією. У нього жорстка позиція щодо КНДР, і він підтримує Україну. Хоча би підтримує дипломатично станом на зараз, плюс просуває можливість надання нам зброї. Ви з декількох минулих відосів знаєте, що деяка південна корейська зброя все ж в Україну потрапляла через треті країни. Одним словом, в зовнішній політиці все начебто добре. Але питань тут немає у нас, у українців. Бо українець, він, власне, чекає від кожного світового лідеру такої жорсткої позиції, підтримки України, антикитайською, анти-КНДРівською, антиросійською. Ну, словом, українці би за нього, мабуть, проголосували. Але, на превеликий жаль, обирають президента Південної Кореї не українці. От місцеві ліваки, вони звинувачували уряд Юн Сок Йоля в тому, що він прогинається під Вашингтон, що він занадто агресивний до Північної Кореї і все таке інше. Цьому можете не дивуватись, бо частина суспільства, вона боїться нової війни якоїсь, а у когось є надії на мирне співіснування з КНДР. Тобто багато корейців вважають, що, наприклад, надання зброї Україні, воно втягне Південну Корею в збройний конфлікт. Ну і це, мабуть, велика частина. 82% населення виступають проти надання зброї Україні. Коротше, з точки зору громадянина Південної Кореї, оцей Юн Сок Йоль, він не популярний, він не зміг виконати своїх передвиборних обіцянок, при ньому падає економіка, він не розчистив систему, навпаки, став її складовою з постійними корупційними скандалами, покриває свою сім'ю, корумповану дружину і так далі. І ось у цих умовах він чомусь психанув і вирішив, що найкращий, найбільш раціональний, правильний такий стратегічний крок, коли ти непопулярний президент, проти якого ведуться розслідування і не маєш більшості в парламенту, це ввести воєнний стан і спробувати запровадити диктатуру. Жоден аналітик не знаходить якогось притомного раціонального пояснення, щоб що. Бо, да, в парламенті у опозиції була більшість. Але вони не мали достатньо голосів, щоб оголосити імпічмент, бо треба 200, а у них всього 190. В партії президента «Сила народу» теж доволі сильна фракція. До кінця повноважень йому залишалось ще половину терміну, 2,5 роки. Тому, нащо це було? Виглядає як просто абсолютна дурниця, емоційний непрорахований крок. Або ставка ва-банк, яка не зрозуміло, чому взагалі мала би зіграти, і от, не зіграла. Просто вам найближча аналогія до наших реалій, яка тут якось може пояснити, що відбувається. Значить, 2008 рік. Віктор Ющенко розпускає Верховну Раду, де більшість у партії регіонів, вводить воєнний стан, встановлює таку патріотичну диктатуру, заарештовує всю ригівську більшість і відправляє зброю в Грузію. І все це відбувається на фоні скандалу з Катериною Ющенко і лікарнею майбутнього. Кому тоді було 5 років, погугліть лікарню майбутнього самі, вам сподобається. Аргументація у президента була цікава, і знову ж таки виглядає, що українцям вона сподобалась більше, ніж південнокорейцям. Придушити північно-корейські сили і захистити вільний конституційний порядок. Для цього треба було воєнний стан і арешт парламенту. Якби у нас в Верховній Раді сиділа більшість ОПЗЖ і президент вирішив його розпустити, всіх депутатів заарештувати, я не думаю, що хтось притомний його би засудив.
Навпаки, я ж кажу, зібрались би на якийсь пропрезидентський мітинг на захист <laughs> суверенітету. Питань нема. Але в Південній Кореї дійсно специфічна ситуація. Бо більшість у парламенті має оця демократична партія, які тут умовні ліволіберали, і у них політика щодо КНДР, Китаю, ну така лояльна. Вони вважаються прокитайськими, утримуються від жорсткої критики КНДР, вони за мирне співіснування. Ну і, звісно, іноді в її оточенні серед її членів знаходять агентів КНДР, які прямо отримують гроші з Пхеньяну від режиму Кім Чен Ина. Це, звісно, окремий мем, як можна жити в Південній Кореї з її середньою зарплатою і брати ще окремо гроші Кім Чен Ина. І що у Кім Чен Ина є гроші купувати політиків із Південної Кореї. Ну, окей. Я думаю, аналогія з ОПЗЖ тут буде цілком нормальною і всім вам зрозумілою. Ну і от, до речі, уявіть, що у нас в парламенті десь через років 70, да, після війни, більшість в парламенті візьме проросійська партія. Словом, оця південно-корейська опозиція, вона блокувала відправку в Україну військових консультантів, хотіла через це відправити міністра оборони в відставку. Вони називали підтримку України надзвичайно небезпечним актом добровільної участі в проксі-війні. Вони казали, що це наражає їхню країну на небезпеку, і от не треба ескалірувати, треба дружити з Китаєм і з КНДР. От так, ну, отак буває, да, що до вашої столиці дотягує артилерія ворога. Цей ворог постійно випробовує нові ракети. Він відкрито заявляє про плани вас знищити, називає всесвітнім злом, сатаною, а більшість вашого парламенту хоче з ним дружити, нікого не дратувати. Да, і впала ця більшість, очевидно, не з космосу. Зазвичай в демократіях хтось парламент обирає. Тому в вакуумі вся ця ситуація, її можна, ну, якщо не виправдати, то зрозуміти. Да, якщо не підтримати, то принаймні є якесь пояснення. У тебе повний парламент колаборантів, його треба якось душити. Але якщо сюди додати, що ти президент, оточений корупційними скандалами з усіх боків, якого опозиція намагається за цю корупцію доганяти, а ти зайнятий тим, що блокуєш розслідування і рятуєш свою дружину від слідства, то, ну, погодьтесь, нюансів це трохи додає цій ситуації, вона вже не стає такою чорно-білою і наміри президента не виглядають такими щиро патріотичними. Але з іншого боку, пацани, ну от хто заради коханої жінки не оголосить воєнний стан, не заарештує всю опозицію і не жахне нормальної такої азійської диктатури? Ну, якщо ви ні, то є серйозні питання до того, як ви свою жінку кохаєте. Тому... Да. Коротше, я думаю, ви вже зрозуміли, чому південнокорейцям не дуже зайшов отакий перформанс, коли корумпований президент раптово готується арештувати лідерів опозиції, спікера парламенту, взагалі цей парламент заборонити.
І повернутись на там 40 років назад, 50 років назад, коли ніякої демократії в Південній Кореї не було, і були от дві корейські диктатури – капіталістична, комуністична. Зрештою, люди вийшли на масові акції протесту, всі політичні партії, включно з президентською силою народу, вони дії уряду засудили, а США закликали президента Юна скасувати воєнний стан. Тож ставка президента не зіграла, і він уже за кілька годин був змушений все скасувати. В результаті вся адміністрація Юн Сок Йоля, його кабінет міністрів колективно подали у відставку, включно з тим міністром оборони, який з одного боку просував озброєння України, а з іншого, як повідомляється, був натхненником всього цього перевороту. В день, коли це відео виходить, Національна асамблея має розглядати його імпічмент. Можливо, його вже позбавили посади, можливо, він пішов з неї сам, можливо, він навіть ще на якийсь час залишиться, але це, чесно, не має жодного значення, бо його політична кар'єра завершена. Далі цього президента чекають суди, цілком ймовірно, в'язниця. Але, чесно кажучи, мене його кар'єра тут цікавить в останню чергу, ну, взагалі не цікавить. А от позиції проукраїнських сил в світі цікавлять. Я тут одразу сам себе виправлю, бо, ну, в принципі, говорити про українські в контексті Азії, про якусь азійську країну, ну, це дуже-дуже велике спрощення, просто щоб нам було якось зрозуміліше. В Азії є умовно прозахідні, там, проамериканські політики і прокитайські політики. От там поділ такий. Ну і відповідно, якщо ти прозахідний, то ти швидше за все підтримуєш Україну. Так от Юн Сок Йоль, він був лідером прозахідних сил. Відповідно, це тягне за собою союзні відносини зі США, нормальні відносини з Японією, жорстку лінію щодо Росії, КНДР і підтримку України. А тепер до влади майже гарантовано прийде оця ліва прокитайська опозиція. І нам із вами з цього нічого хорошого не буде, бо президент, який просував збройну підтримку України, політично себе зав'язав в допомогу Україні, він іде з ганьбою. І це може дискредитувати саму ідею підтримки України. Вона може асоціюватись прямо з президентом цим Юном, і особливо враховуючи, як активно її рухав цей міністр оборони, на якого повішали головних собак за переворот, ну, боюсь, що зараз підтримка України в Південній Кореї стане ще менш популярною і просто ніхто на це не піде. Якщо в країні пройдуть дострокові вибори, то президентом швидше за все стане кандидат від демократичної партії, і Південна Корея або розвернеться в бік Китаю, або просто займе такий жорсткий нейтралітет. І можна забути про будь-яке налагодження відносин. Про зброю я навіть не кажу. Ну і ще важливий фактор: демократична партія виступає жорстко проти Японії. Що це означає? Це означає, що в Тихоокеанському регіоні ослабнуть військові альянси для стримування Китаю. Якщо у Джо Байдена і були якісь успіхи в зовнішній політиці, то це, власне, союз США, Південна Корея, Японія. Це було історичне примирення Кореї і Японії, таке об'єднання для стримування Китаю в цьому регіоні. Ну, Скоро цього об'єднання не буде. І якщо хто від цієї ситуації виграє, то це виключно Китай. А програють всі, кому важлива стабільність в Тихоокеанському регіоні і наявність там нормальних союзів для стримування Китаю. Нам, якщо що, це дуже важливо, тому що чим більше в світі нестабільності і чим сильніше авторитарні режими, тим гірше для нас і нашої підтримки. Ну і, мабуть, за будь-яких розкладів про зброю з Південної Кореї, напевно, уже можна забути. Шкода, що в Путіна північно-корейських військових ніхто не забере. Коротше, от така фігня відбулася в Південній Кореї цього тижня. Дуже цікава історія. Сподіваюсь, вам було цікаво про неї послухати, якби розібратись, що там відбулось. Пишіть в коментарях будь-які свої думки, враження, рефлексії, критику, будь-що. І не забувайте підтримувати Сили оборони України. Завжди, коли я знімаю якесь відео, яке прямо не стосується України, про щось міжнародне, я хочу наголошувати, що це все дуже і дуже цікаве, але наша доля кується тут. І сьогодні, в День Збройних сил України, або коли ви пізніше дивитесь це відео, я вас закликаю це пам'ятати і тримати в голові. До зустрічі!